Що треба робити в своєму житті, щоб не бути тупим?
Вчитися, напевно, багато. Я не думаю, що школа і університет настільки важливі, ну, хоча вони дуже важливі. Якщо нема самонавчання, саморозвитку, то все. То людина може закінчити університет і бути тупим.
Не тупить. <laughs> Не знаю, чесно. Робити все по-правильному, скажімо так, і м, як то дотримуватися канонів, е, не грішить, не блудить, я не знаю, не красти.
Навчатися.
А, а де саме? Маєте на увазі в школі?
Ні, не в школі. В школі вже одучилися, а так, з людей. Брати все краще.
Е, щоб не бути тупим, не треба тупити. А якщо ти тупий, то ти тупиш. Читати, вчитися, да, слава Богу, я двадцять років назад учився. Ну, воно мене не навчило, але я не вважаю себе тупим.
Читати, багато читати, тому що читання – це профілактика Альцгеймера і взагалі.
А, а ви не пам'ятаєте, яку книжку востаннє читали?
Чому пам'ятаю, це було, ну, із найостанніших, вчора з дитиною читали «Майнкрафт».
Навчатись в садочок, школа, а потім як вийде.
Навчатися.
Де саме в школі маєте на увазі? Чи все?
По, по життю.
Щоб не бути тупим, треба не тупити, <laughs> по-перше. А по-друге, треба мати жизненный опыт.
Щоб не бути тупим, треба читати книжки, дивитися інформацію і багато спілкуватися з іншими людьми.
Потрібно розвиватися.
А як саме?
Е, ну, по крайній, в першу чергу застелити своє ліжко, потім е, ранній підйом, е, книжки, спортзал, багато води і посмішка.